Аби у наступному опалювальному сезоні попередити аварійні ситуації, зменшити втрати тепла та технічно підготувати мережі до його подачі, фахівці акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» активно готуються до зими. Для цього завдяки матеріальній підтримці міжнародних партнерів, зокрема Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, працівники підприємства виконують заходи посиленої ремонтної програми.
На вулиці Електричній десять, дана ділянка теплової мережі номер два, Т К двісті п'ять А двісті шість, проводиться заміна пошкодженої ділянки теплової мережі діаметром вісімсот двадцять міліметрів, а також запірної арматури діаметром сто п'ятдесят міліметрів.
Це одна з багатьох ділянок, де фахівці Криворізької теплоцентралі продовжують ремонтні роботи. Наразі вони перебувають на етапі демонтажу старих труб. До цього магістрального трубопроводу теплових мереж підключено чотириста тридцять шість житлових будинків, чотири лікарні, дев'ять шкіл та десять дитячих садочків. Роботи планують завершити вже на наступному тижні. Аби пришвидшити хід робіт на інших ділянках міста, акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» закликає приєднуватись новим фахівцям на вакансії слюсаря з обслуговування теплових мереж, слюсаря з ремонту теплових мереж і газоелектрозварювальника.
По Покровському району проводиться ще дванадцять аварійно-відновлювальних робіт. Забезпеченням ресурсів на даному етапі проблем немає, всім забезпечено.
Основна мета посиленої ремонтної програми – це зменшення втрат тепла та технічна підготовка мереж до проходження наступного опалювального сезону. І хоча весь процес супроводжують складнощі, завдяки тісному партнерству з ЮНІСЕФ, який забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою та іншими матеріалами, фахівці Криворізької теплоцентралі роблять усе можливе для забезпечення мешканців міста теплоносієм у холодну пору року. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.